Еліс у свої 40 років втомилася від своєї кар'єри, їй набридло бути проституткою, вона вирішує звернутися до психолога, щоб абсолютно змінити своє життя. Хав'єр, той самий психолог, до якого вона звертається, теж втомився від життя і особливо від нудних діалогів своїх пацієнтів. Він зустрічає Еліс саме тоді, коли його власний шлюб розпадається. І, здавалось би, двоє людей, які звикли виконувати бажання своїх клієнтів, чи то особисті, чи то більш інтимні, проте не можуть вирішити своє особисте життя. Ізабель Юппер у стрічці «Особливі стосунки» уже від сьогодні в проєкті «Кіно. Жіночий стиль». Музичний спектакль «День радіо» квартет І називає своїм головним хітом. І актори, і музиканти, і представники шоу-бізу уже 10 років на одній сцені показують цей спектакль. Власне, це точно не мюзикл, хоча 35 хвилин звучать пісні наживо. Це якісна комедія, кажуть самі виконавці.
То, что звучало сейчас в эфире, надеюсь, вы поняли, что я имею в виду последнюю музыкальную композицию. Так вот, это мне очень понравилось.
Власне, день з життя однієї начебто модної радіостанції, а також, звісно, сам пан Козирєв, який фактично виконує роль самого себе. І повірте, ви побачите не просто спектакль, а фактично реаліті-шоу. І лише сьогодні ввечері один день у Києві, рівно о 19 годині.
Я вновь один средь пустоты и темноты.
Автівка «Жигуль», а в ній двоє хлопців Вася і Тарас. Вони без визначеного роду діяльності, проте в спортивних штанях. Лузають насіння, курять і не лише тютюн, а також вважають себе найкрутішими хлопцями у себе на районі.
Теперь оправдываться поздно. Посмотри на звезды, посмотри на это.
Стрічка «Гоп-стоп» знята у кращих традиціях бумера, а для режисера Павла Бардіна це вже друга повнометражна робота. Подивитись її можна сьогодні ввечері в кав'ярні «Бабуїн». Більше того, можна навіть з режисером поспілкуватися, бо він спеціально приїде на її презентацію.
Гоп-стоп! Ты отказала в ласке мне.